Захід дуже такий вдалий формат був обраний, дуже мотивовані учасники, насправді, й учасниці. Насправді відчувалося, що вони хочуть, хтось просто зрозуміти для себе цінність цього закону, хтось мав уже такі усвідомлені запитання, тому що насправді учасниці і учасники мали різний уже досвід роботи з цим законом з точки зору його практичної імплементації. І дуже добре, що в підсумку теж вони знайшли відповіді на ці запитання. І, власне, ще цей захід допоміг їм сформувати цю мотивацію. Ми намагалися дати багато таких дуже приземлених, практично орієнтованих і знань, і інструментів, які в подальшому допоможуть і територіальним громадам, і районним адміністраціям належно впроваджувати цей закон, ухвалювати правильні і організаційні рішення, формувати оцю культуру управління, яка буде враховувати насамперед принципи закону про адміністративну процедуру. І, власне, адміністративна процедура буде належно працювати від самого початку першого контакту і до, сподіваємося, в переважній більшості позитивного рішення, яке потрібно особі, яка звертається до органу публічної влади. Тому всім бажаємо успіхів, належного впровадження і задоволення від роботи.